Вдягали на голову протигази, затуляли доступ повітря. Це спогади героя нашого наступного сюжету. Так Ігор Ковтонюк описує, як його допитували рашисти на окупованій території. І такі тортури не мають нічого спільного з тим, що у правоохоронців називається допитом. Сексуальне насильство – один з їхніх методів. Офіційно відомо про триста чотири факти такого виду злочинів, заявляють в Офісі Генпрокурора. Кожен третій потерпілий – це чоловік. Тема складна і болюча, але про неї в жодному разі не можна мовчати. Сюжет Ніни Коломієць про те, що переживають люди на тимчасово окупованих територіях, про відверто гітлерівські методи сучасних катів і про те, як повертаються до життя ті, хто постраждав від сексуальної наруги.
Викрадення посеред білого дня.
Просто э, был на рынке, подошли без всяких причин, забрали.
Тортури, сексуальне насильство.
Они называли это детектор лжи и говорили, что будут стерилизировать.
Могли міксувати електрошокер е, і тапік.
Знущання за межею людяності, що коїться у рашистських катівнях та як повернутися до життя після підвалів. Оголені люди, їх під конвоєм ведуть на смерть. Це кадри фільму «Втеча із Собібору». Він про реальні події Другої світової.
Догрався? двадцять п'ять ударів. Не забувай рахувати.
Один із багатьох нацистських таборів смерті. Життя в'язнів тут нічого не варте. А плата за найменшу непокору – біль, муки, смерть. А це кадри сьогодення. Щойно деокупована територія. Правоохоронці знаходять у підвалах будівель численні докази. Російські загарбники поводилися так само жорстоко, як і нацисти, чи навіть гірше.
Первый день, да, сильно побили. Э, посадили два шокера на мне полностью.
Олександр згадує перший допит. Це росіяни так називали те, що насправді було тортурами.
Мета у них у всех одинаковая. Узнать э, о схронах, об оружии, э, о том, что, ну, как бы, что корректировщики где находятся, сотрудники полиции. Терял сознание, не мог стоять. И когда у них вода закончилась, я не помню, ну, литров восемь, наверное, влили.
М, То есть уже было все подготовлено. Баклажки стояли, скотч. Вот, связывали руки, ноги.
Винятків не було. Військовик чи цивільний, чоловік, жінка чи дитина – байдуже. До всіх у їхньому арсеналі наймерзенніші методи.
Наявні усі види сексуального насильства, починаючи від зґвалтування, сексуалізованих тортур, катування електрострумом, примусу до оголення, примусу до спостерігання за сексуальним насильством за членами сім'ї, погрози зґвалтування. Тобто увесь спектр, який передбачає міжнародний протокол документування фактів сексуального насильства в умовах воєнного конфлікту.
Олексій пробув у неволі майже два місяці за те, що розповсюджував проукраїнські листівки і вивісив синьо-жовтий прапор у рідному місті. Кати діяли, мов за інструкцією. Усе, щоби знищити, розтоптати людину, її честь та гідність.
Пытали, ну, <laughs> максимально профессионально, как, как по мне, э, потому что был у них тапик, динамо-машина, э, этот полевой телефон военный, он уже был с клеммами, то есть он подготовленный был. Это самое унизительное и самое болезненное – это мужское достоинство. Поэтому они часто практи- практиковали это.
Всі допити, вони супроводжувалися і побиттям, і насиллям, електро, електротоком. Ну, наприклад, якщо у тебе зв'язані руки, ну, там, або стяжками, або там скотчем, то ти від болі їх просто розриваєш.
Де знайти сили і як жити далі із таким досвідом? Наші співрозмовники гуртуються разом. Чоловіки, які пройшли через тортури у російських катівнях, зустрічаються, спілкуються, самі себе називають випускниками.
На американском alumni это, получается, выпускники без диплома. То есть, э, ну, каким <laughs> и мы, по сути, нас выпустили без дипломов, мы прошли школу жизни.
Самому это тяжело. Вот. А и когда есть люди такие же, как э, и ты, э, ты знаешь, что они пережили то же самое, что и ты пережил, потому что если замкнуться в себе, э, то это тяжело будет, конечно.
Тільки підтримка. Вона є, ну, одні, одні так переживають, одні гірше, одні, одні сильніше. І психолог. Ну, якщо є, є психолог, ну, там гарний біля тебе, то це вже, ну, це хорошо.
В Україні той, хто пережив сексуальне насильство в умовах війни, може одержати грошову допомогу. Уже діє пілотний проєкт, розрахований на п'ятсот потерпілих. Він передбачає так звані проміжні репарації – виплати у розмірі три тисячі євро.
Зараз джерело фінансування – це уряди країн Європи, зокрема це Бельгія та Франція. Ми також працюємо над можливістю використання заарештованих активів Російської Федерації. На жаль, процес не рухається дуже швидко.
Отримати інформацію про перелік документів, потрібних для оформлення виплат, можна за номером урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок сім.
Ми вже отримали більше двохсот заяв. Їх розглядає ідентифікаційний комітет, це окрема структура. Вже на сьогоднішній день отримали ці виплати сімдесят людей, вже більше, трохи більше сімдесяти. Я працюю з представниками міжнародних структур, з нашими країнами партнерськими, для того, щоб ми в наступному році могли розширити такий проєкт до трьох тисяч осіб.
Повернутися до життя, усміхатися. Вони знайшли в собі сили. Тепер їхня зброя – розголос. Вони закликають усіх, хто пройшов той самий шлях, що й вони, не мовчати, жити далі, боронити свої права. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.